Вітаю, це «Політичне кабаре», і сьогодні в нашій студії Катерина. Катерина – волонтерка, громадська діячка, а також наша студентка. Коли я намагалася все ж таки тебе представити, я не знала, як це зробити, як би ти себе описала?
А, я, мабуть, би себе описала людина активна, з активною соціальною діяльністю. Ось, небайдужа до становища в країні, ну і, в принципі, така доволі різностороння. Ось, мабуть, так.
Чудово. А я вчора дивилася твій інстаграм, ти дуже багато подорожуєш, і складно сказати, де ти проживаєш. Але я також знаю, що ти позиціонуєш себе як харків'янка, хоча народилася ти в Мелітополі. Розкажи, чому саме так?
Ну, наразі я більшу частину проводжу в Португалії, десь чверть року я проживаю в Харкові. А, чому так? Е, як сказав один класик, харків'янин не той, хто народився, а той, хто тут вчився. Тому ця, якби, історія є, і мені здається, в принципі, зробила такий в певний період часу доволі великий вклад в розвиток молодіжної політики міста, тому, мені здається, так можу себе трошечки приписати до харків'янки. Ось.
Чудово. А щодо молодіжної політики, а, ти була членкиною молодіжної ради Харкова. А які завдання ти там виконувала?
В, в молодіжній раді Харкова я була у відділі партнерств. Ну, на той момент там, в принципі, якби весь активний відділ, і ми всі займалися пошуком потенційних партнерів, перемовинами, укладанням партнерських угод, створенням партнерської пропозиції, також створенням іве-, створенням івентів, але це вже було більш дотично, але не основна діяльність. Ось.
Чудово. Можеш якісь е, конкретні приклади навести, що змінилося, або, можливо, що ви впровадили?
А, так, гарне питання. Ми тоді відділ розробив ярмарка вакансій. Це був один з, в принципі, з проєктів молодіжної ради, але також там відділ партнерств дуже активно приймав там участь, оскільки якби ярмарка вакансій, пошук партнерів та тих роботодавців, кому це було б цікаво. Потім була ще ай ті-ярмарка, мені здається. Ось, але це вже було після моєї, якби, після моєї каденції, і вже там, вже мій відділ це впроваджував, я просто проходила як гостя, подивитись зі всіма, привітатись. Ось.
Дякую. А ти входила до топ двадцять волонтерів Харкова у дві тисячі двадцять першому році за версією Департаменту сім'ї, молоді та спорту. А тебе також неодноразово відзначали за активну участь у житті міста, і також ти співпрацювала з міською радою над проєктом «Картка харків'янина».
А що спонукало тебе зайнятися волонтерством? Як ти почала цей шлях і е, які твої були обов'язки на той момент?
Насправді шлях волонтерства почала більше, мабуть, семи років тому чи шести. Перший такий великий проєкт, де я, скажімо так, навіть цьому профільно навчалась, це діючий проєкт «Школа волонтерів АВА». Ось я бачила, у них також нещодавно був випускний. Я була учасницею ще пілотного сезону. Я тоді вилетіла, бо там дуже була сувора, суворий контроль того, щоб ти відвідував тренінги. Це було влітку, і якби я доволі також там подорожувала, і тому з пілотного сезону я вилетіла через те, що я не була на всіх тренінгах, а це було однією з важливих умов. Вже перший сезон, я його вже пройшла на той момент, я отримала відзнаку, на то, вони віддавали футболки фірмові, ось ми тоді волонтерили на різних а, заходах міста. І то, також хочеться взяти до уваги, що тоді це було більше, а, ну, скажімо так, у нас зараз дуже активне саме військове волонтерство, а саме в той момент це були іміджові, іміджові заходи, це були спортивні заходи, концерти, фестивалі, тобто трошечки був інший фокус, і ну, тоді, тоді це була, скажімо так, золота ера волонтерства, мені здається, такого саме більш неформального. А що мене надихало? Мені, мене надихала політика, в принципі, розвитку міста. Дякую Геннадію Адольфовичу, що він в свій час насправді зробив дуже великий якби акцент на цьому, бо Молодіжна рада Харкова одна, мені здається, з найстаріших в Україні, бо їй вже було десять років. Ось, е, якби я, ну, на, не спілкувалася з тим, з ким би там також хто був в Молодіжній раді і кому також було дуже багато років. А також, в принципі, в місті була дуже активна політика, ну, молодіжна, столиця студентів. Мені здається, тої кількості івентів, проєктів безкоштовних абсолютно, які створювались в Харкові, не було там в жодному місті України на той час. Ось, тому просто було питання, наскільки активно ти цим користуєшся і наскільки активно ти приймаєш участь в заходах розвитку міста. І, в принципі, мені здається, що саме, ну, якби, Харківська міськрада, вона дуже активно співпрацює з молоддю, співпрацює з, ну, і розвиває цей напрямок, оскільки, мені здається, вбачається саме політика того, щоб активна молодь лишалася в Харкові, нікуди не їхала, ось, і розвивала місто. Ось.
Дякую. А, також ти е, Була в молодіжній раді при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. А які завдання стояли перед тобою і які відмінності у порівнянні з харківською молодіжкою? А чому ти там навчилася, як взагалі туди попала?
Ну, насправді я там є наразі, тобто це ми вступили в каденцію в жовтні місяці минулого року, тобто це насправді нещодавно відбулось. Як я туди потрапила, скажімо так, все дуже просто, пройшла два етапи відбору і якби я там, ось, тому, тому це зараз, в принципі, при кожній, при кожному міністерстві наразі зараз відкривається молодіжна рада, тому, в принципі, якщо там хтось зацікавлений в цьому, я думаю, може на сайті міністерств пошукати, подивитись, ось, тому якби дуже приємно, що, скажімо так, зараз наша влада також користується таким, ну, почала використовувати такий інструмент, як розвиток молодіжної політики дуже активно і, в принципі, залучення молоді до, ну, до конкретних процесів, які відбуваються, ось, тому це, якби, це приємно і, в принципі, якщо ти маєш там, ну, якби там у них, звичайно, там свої критерії, по яким ти проходиш, але якщо ти активна людина, маєш якийсь бекграунд, то, в принципі, це дуже реально пройти.
Чи правильно я розумію, що при більшості міністерств України сформовані свої молодіжні ради, Міністерство стратегічних комунікацій, Міністерство культури та стратегічних комунікацій, Міністерство молоді та спорту і так далі, і так далі. І в залежності від твоїх інтересів ти можеш туди або туди.
Так, так. Так, вони і зараз формуються насправді, ці молодіжні ради, я не пам'ятаю, при, при Верховній Раді був нещодавно відбір, при, при, можливо, навіть при, ну, при президенті є, але я не пам'ятаю, коли в них був відбір. А, тому, ну, якби при кожній, зараз при кожному міністерстві вони відкривають молодіжні ради. Ось, тому можна за бажання туди заявку заповнити, потрапити, ось, якби все прозоро, все, ну, типу, якби проходиш два етапи і, скажімо так, ти вже член молодіжної ради.
На твою думку, чи має молодь реальний вплив на міністерство цих молодіжних рад?
Таке, таке, ну, насправді, якби, стосовно молодіжної ради, це, по-перше, новостворений орган, це перша молодіжна рада. Ось в чому також відмінність, наприклад, коли я прийшла в молодіжну раду в Харкові, це вже був п'ятий рік діяльності молодіжної ради. Якби, і ми зараз дуже активно напрацьовуємо адміністративну всю історію, тобто положення, меморандуми, стратегія розвитку. Це, скажімо так, насправді дуже таке бюрократичне питання, яке займає дуже-дуже багато часу, навіть, скажімо так, здавалося б, але воно важливе, воно, в принципі, якби тобі показує, що потім, як ти, в принципі, весь розвиток каденції буде залежати від цього.
Що ще такого сказати стосовно молодіжних рад? Конкретно в молодіжній раді при міністерстві я виконую обов'язки голови напрямку міжнародної співпраці та партнерств. Якби я займаюся активно залученням партнерів співпраці в межах України та за кордоном. Ось.
Добре, дякую. Ти сказала, що ти е, живеш в Португалії, е, навчаєшся ти в Каразіна, також ти в міністерстві. Як вдається це все поєднувати? Чи встигаєш ти?
Ну, насправді, як це все поєднувати? Ну, насправді, якби активність міністерства дуже активно пов'язана з моєю спеціальністю, на якій я навчаюсь, тому це більш як, можливо, професійний розвиток і якась реалізація і доповнення одне одним. Ну, якби, по-друге, розуміння того, що це не робота <laughs> молодіжна рада, і нам, якби, нам окреслили і сказали, що дійте в залежності від того власного часу, дійте в залежності від того власного натхнення, в принципі, та, бо ви якби на волонтерських засадах тут. Тому, якби, в принципі, все стигається, у нас доволі велика потужна команда, тому якби просто розподіляємо між собою, хто що може, де в кого які виходи і хто більш компетентний в тих завданнях, які ставляться.
Е, як ти думаєш, як змінить політику нове покоління сучасних дипломатів?
Ну, мені здається, вже потрошку е, молодь вже, мені здається, є активним, скажімо так, формувачем е, сучасної політики. А, мені здається, насправді, в цього дуже гарний потенціал. Я дуже сподіваюся, що там ніхто не перекриє, скажімо так, будуть, двері будуть завжди відчинені, ось, бо дуже така мінлива зараз ситуація в світі, і ти не знаєш насправді, що так очікувати, тому якби молодь наша активна, вона має активні, скажімо так, риси, в принципі, по життю, і насправді, мені здається, в цього дуже великий потенціал.
Ми записуємо це інтерв'ю двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, у світі таких глобальних новин все досить непередбачувано. Для українців, е, з одного боку, трошки печально, як всі кажуть. А яку б ти пораду б саме зараз дала б, е, нашим студентам?
Саме міжнародникам? Чи загалом, в принципі, в Каразіна?
Давай загалом. І для міжнародників окремо.
Ну, в принципі, насправді, загалом, оскільки, скажімо так, це турбує кожного українця, це турбує нервову систему кожного українця, по-перше, подбайте в першу чергу про себе. Окрім вас, про вас ніхто не подбає, насправді. Не, ну, якби, так, новини дуже Важкі, абсурдні з різних точок зору, але, по-перше, дбайте про свою нервову систему і взагалі, в принципі, розраховуйте на те, наскільки ви зможете ці всі новини переварити, і вони будуть екологічними для вас. Ось. Тому якби не займатися е, тим, щоб розрушати свою нервову систему, тому я до вас <laughs> якби закликаю, якщо я ж кажу, не треба там бути супер якимось там, а, як сказати, знати всі останні новини, трошечки потурбуйтесь про себе, бо все одно, на жаль, ми на це не впливаємо. Є в нас президент, є президенти не тільки Сполучених Штатів, а ще й, самі <laughs> розумієте, де. Тому, якби, на превеликий жаль, ми там нічого не вирішуємо, і треба прийняти цей факт і просто допомагати, донатити на військових. Ну, якби, скажімо так, наша, на жаль, ситуація, ну, буде така, яка вона є. Ось тому ми, скажімо так, найбільш можемо собі допомогти.
Що б ти сказала б собі сімнадцятирічній?
Ой, що я б сказала собі сімнадцятирічній, що при-, приготуйся, <laughs> приготуйся до цього цікавого життя, це тільки початок. А, я, мабуть, би собі сказала більш вч-, плідно вчити мови. Ось прямо це був би капець, оскільки, скажімо так, мови вони в певний проміжок часу, вони, скажімо так, вони є вирішальними в дуже багатьох обставинах. Ось знаєш ти мови, скільки ти знаєш мов, тому якби це дуже, я б собі порадила більше, більше часу приділяти своїй англійській мові, а так, в принципі, якби я, скажімо так, всі поради собі б, я все одно якби притрималася, була соціально активна завжди, була, скажімо так, доволі гарно вчилася, тому, мабуть, з рекомендацій тільки б з мов собі сказала.
Чудово. А, я про це питання тобі не казала, однак, можливо, згодом ти мені даси відповідь. А, давай три книжки, які варто прочитати.
Так, по-перше, «Атлант розправив плечі». Це мій особистий фаворит. І насправді дуже класно він зараз відображає, я зараз його вже перечитую, він дуже класно відображає насправді сучасний світ, філософію і, в принципі, якщо можна туди додати, в принципі, це джерело, це, скажімо так, це одно, одні авторки, але, скажімо так, ну, трошечки різний сюжет, я її дуже раджу. Друга книжка це була б «П'ять мов кохання». Насправді вона мене в певний час, скажімо так, була відкриттям і рушійною силою до того, в принципі, для комунікації, для встановлення а, зв'язків. Ось вона дуже багато допомагає. І третя, гарне питання, яку б я третю б так порадила би.
Ну, нехай це буде джерело, все ж таки, скажімо, переставлю її на третє місце. Ось, це, мабуть, одні з таких а, моїх улюблених книг. Ну, можна ще додати, насправді, філософію. Це «Два життя», але це дуже важко, насправді, якби читати таку абстрактну філософію, там ще є чотири томи, тому це так, для завдання зірочкою, може кому якось, як, якось зацікавить. Ось тому так.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю. Коли будеш в Харкові наступного разу, пиши, можливо, ще щось цікаве ти нашим студентам даси. Дякую.
Тобі дуже дякую за час.